Перший місяць літа підходить до завершення. Сьогодні понеділок, 26 червня, а отже, про Рівне розповідає вам про найважливіші події Рівного, України та світу за минулий тиждень, а він був дуже навіть насиченим. Озброєний бунт пвк «Вагнер» на Росії завершився пшиком. Упродовж суботнього дня найманці Євгенія Пригожина рухалися до Москви з натяком на те, щоб скинути владу. Приводом для так званого бунту стала нібито атака військ РФ на табір вагнерівців, про яку повідомили незадовго до початку нєспєциальної ваєнной апєрациї на тєріторії рассійской фєдєрації. Проте дії пригожинців, згідно з дослідженнями провідних аналітиків, були добре сплановані заздалегідь. Таким чином, 24 червня практично без боїв вагнерівці увійшли до Ростова-на-Дону та Воронежа, а також дісталися до території Ліпецької та Московської областей. Путін через телеекрани заявив про бунт, у столиці Росії почалася якась паніка, десятки чартерних літаків із їхньою елітою на борту покинули аеропорту поблизу Москви. В'їзди до міста почали блокувати. Борт №1 російського диктатора також перемістився на Валдай, ближче до одного з бункерів. За різними повідомленнями, ВВХ про всяк випадок взяв туди із собою Міхаїла Мішустіна, який в разі втрати Путіним влади очолив би країну. На порятунок столиці кинулися навіть тік-ток війська, найманці Кадирова у складі Росгвардії. Але як би це смішно не звучало, застрягли в пробці і вже не встигали взяти участь у подіях. Втім, запаси попкорну, які підготували мільйони українців для того, щоб насолодитися протистоянням російського царя та його кухаря, ще не завершилися, як конфлікт вичерпався. Під вечір суботи Пригожин заявив, що повертає свою 25-тисячну армаду найманців, військових злочинців та колишніх зеків до місць дислокації, відповідно до якогось плану. Про що саме він домовився з бункерним дідом, наразі існує безліч версій, від вдалого шантажу Пригожина до заздалегідь спланованого спектаклю за участі Путіна та його придворних. Після уже згаданих подій суботи, як заявляє вусатий рот Путіна Дмитрій Пєсков, офіційно вагнерівців пробачать і не чіпатимуть. Тих, хто відмовився від походу на Москву, чекатиме підписання контрактів з так званим Міністерством оборони РФ. А самого головного бунтівника Євгенія Повара Пригожина відправлять, відпустять чи зішлють до Білорусі. Більш детально події суботи транслювалися у нашому телеграм-каналі. Там і збиті гелікоптери, і танки на вулицях російських міст, і збитий повітряний командний пункт росіян, і найцікавіше з хаосу, який, на нашу думку, заслужено отримує російське суспільство, яке підтримує війну проти України. Тож підписуйтеся на наші пабліки, щоб не пропустити інших цікавих подій. А ми чекаємо продовження та логічного завершення цієї клоунади. У Білорусі готуються відновлювати владу. Лідерка об'єднаної білоруської опозиції Світлана Тихановська закликала не втрачати шанс на порятунок Білорусі, а представник полку імені Кастуся Калиновського попросив військових і цивільних чекати сигналу. Тихановська закликала закрити кордон Білорусі з Росією та повідомила, що створила оперативний штаб, до якого приєднаються представники демократичних структур полку Калиновського та білоруських добровольців. Полк Калиновського також опублікував відеозвернення. Цитата.
Відповідні умови для знищення диктатури наближаються. Це початок кінця великої тиранії. Ми маємо в Білорусі резерв, який включає військових і просто громадян, які готові визволяти Білорусь від окупації. Нам потрібні будуть люди для рішучих дій. Вступайте до загонів самооборони. Кожне місто, кожна вулиця, будьте готові для контролю над своєю територією і підтримки порядку. Військові, резервісти Білорусі, чекайте нашого сигналу. Кінець цитати. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенка заявив, що в Білорусі готують силовий сценарій зміни влади. Ми це бачимо і ми цього не допустимо, заявив Лукашенка. Тим часом стало відомо, що 2 дні тому урядовий літак Лукашенки днями вилетів до Туреччини з родиною диктатора на борту. Що ж, уважно слідкуємо за подіями, в Білорусі може бути дуже гаряче. Тож бажаємо білоруському народу уникнути кровопролиття та повернути владу над власною країною в демократичне русло. Існує ризик, що Московія може здійснити атаку на Запорізький АЕС із витоком радіації уже найближчим часом, зокрема для того, щоб уповільнити українські війська, які поступово, але впевнено просуваються на різних напрямках та відтісняють терористичні сили РФ. Про те, що Росія завершила підготовку до теракту на Запорізькій атомній електростанції, в інтерв'ю виданню The New Statesman заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, ядерні реактори без охолодження можуть розплавитись за період від 10 годин до 14 днів. До аварії на ЗАЕС також може призвести підвищення росіянами напруги на лініях електропостачання до станції. Буданов нагадав про замінування росіянами ставка охолоджувача ЗАЕС та повідомив про розміщення начиненої вибухівкою техніки на двох енергоблоках станції. Він підкреслив, що ситуація ніколи не була такою серйозною, як зараз. Тим часом українські військові б'ють та системно відтісняють окупантів з території України. Зокрема, ЗСУ вже розгромили підрозділи 57-ї мотострілкової бригади 5-ї армії РФ та знищили російський плацдарм на заході від каналу Сіверський Донець-Донбас. Упродовж тижня війська РФ вели наступальні дії на Харківщині, але невдало. Українські війська завдають ударів по стратегічним об'єктам в тилу росіян, зокрема, вдарили по Луганську, а також по мосту в Чонгарі, через який окупанти постачають зброю на південно-східній території України. В суботу раптово чеченські підрозділи «Ахмат Восток» і російський спецназ відступили з Мар'їнки, що, ймовірно, було пов'язано з діями вагнерівців на Росії. Десь дорогою з Мар'їнки, схоже, вони і потрапили в той самий злощасний затор. На окремих напрямках російські війська безуспішно намагалися захопити втрачені позиції. Таким чином, незважаючи на ситуацію з бунтом на Росії, збройні сили продовжують впевнено, системно та планомірно просуватися. Тим часом Генштаб повідомляє про ріст втрат серед окупантів. Станом на ранок неділі було ліквідовано 720 росіян, а в понеділок стало відомо ще про 950 хороших русських. І це при тому, що, відповідно до заяви міністра оборони Резнікова, Україна ще не веде контрнаступ.
Трохи корупційних новин. Журналісти «Української правди» знайшли в родини одеського військового комісара Євгена Борисова майно в Іспанії. З'ясувалося, що його родина під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомість та автівки на мільйони доларів. Наразі він продовжує виконувати свої обов'язки, оскільки службове розслідування не знайшло підстав для відсторонення від посади після корупційного скандалу, про який стало відомо 2 місяці тому. Відповідно до інформації журналістів, він збагатився на війні і так званих білих квитках. За відтермінування від армії у військовозобов'язаних вимагав чималі суми грошей. У 2022 році під час війни він виїжджав до Іспанії та ввіз до України елітне авто під виглядом гуманітарної допомоги. Причетність до корупції він заперечує і стверджує, що не знає про майно сім'ї у Іспанії. Втім, Володимир Зеленський дав доручення Залужному звільнити одеського воєнкома, а заразом перевірити усіх обласних військових комісарів. Тому слідкуйте за подіями, заходьте на сайт та в соціальні мережі, щоб не пропустити новин про корупціонерів. Та що нам ті одеські корупціонери та кадирівські затори? В Рівному розпочалася гаряча пора поточних ремонтів, тягучок та освоєння сотень мільйонів міського бюджету. В понеділок зранку в місті перекрили рух транспорту на вулиці Чорновола, саме там, де почали ремонт турбокілометра дороги за майже 100 мільйонів гривень. Об'їзд, який вирішили влаштувати через вулицю Студентську, практично відразу було забито приватним та громадським транспортом, в тягучках водіям довелося проводити по 40 хвилин і більше. І це вже після години пік. Чи виникне транспортний колапс на цьому напрямку, сказати важко, втім не рекомендуємо найближчим часом обирати маршрут, якщо дуже поспішаєте. Ремонт турбокілометра, який проводить Будальянс Груп, обіцяють завершити упродовж місяця. Нагадаємо, що одночасно та ж компанія будує кільце по вулиці Стельмаха на в'їзді до Колоденки. Там, щоправда, будівельники збираються працювати ночами, тому вдень має бути можливість проїхати, хоча 450 метрів дороги кластимуть довше, до 4 місяців, як каже міський голова. За роботи на обох Будальянс Груп отримає щонайменше 114 мільйонів гривень. До речі, минулого тижня ми вже описали схему, як компанія без конкурсу отримує від міста гроші за поточні ремонти по всьому місту на десятки мільйонів гривень. Великий та об'ємний розбір читайте на сайті Про Рівне. Чудово підійде, якщо хочете в заторі з користю провести час. Молодіжна збірна України з футболу достроково гарантувала вихід до 1/4 фіналу Євро-2023. У двох матчах групи Україна обіграла Хорватію 2-0 та Румунію 1-0, набравши 6 залікових балів. Іспанія, яка обіграла Румунію та Хорватію, також достроково вийшла до плей-офф і 27 червня в третьому раунді зіграє з Україною, де і вирішиться переможець групи. Нашим футболістам для виходу з першого місця потрібна тільки перемога. У цьому випадку Україна у чвертьфіналі зіграє проти другого місця групи D, дуже ймовірно саме проти італійців. Якщо Іспанію обіграти не вдасться, то наш ймовірний суперник Франція. Повболіваємо за наше золоте покоління. Це далеко не всі новини. Та більш детально читайте про події у місті, країні та світі на сайті. І не забувайте підписатися на нас у соціальних мережах. Про Рівне, про нас і про наше життя.